Вітаю всіх присутніх. Запрошуємо вас на брифінг за участі заступниці директора департаменту житлово-комунального господарства Донецької обласної державної адміністрації Лариси Гусєвої. Сьогодні тема наша така: єВідновлення та підготовка до зими. Питання вже є, але ми спочатку послухаємо пані Ларису. Прошу, пані Ларису.
Всім доброго дня. <clears throat> Спочатку я розповім про підготовку до зими, бо це на сьогодні дуже важлива тема. На сьогодні середній рівень готовності об'єктів у Донецькій області становить 90% або 4452 об'єкти з запланованих 4940. Це відповідає рекомендаціям Міністерства громад, територій та інфраструктури України, тому ми в середньому підготовка йде на рівні інших областей України. Всього готуються і житлові будинки, я, мабуть, не буду перераховувати кількість там насосних станцій, <clears throat> водопроводних наших мереж, каналізаційних мереж. Скажу про проблеми, з якими ми стикаємося, і як ми плануємо проводити опалювальний сезон в Донецької області. Безумовно, роботи з підготовки об'єктів наших ЖКХ та соціальної сфери до осінньо-зимового періоду ведуться з урахуванням безпекової складової і вже наближуються до завершення. На жаль, до опалювального сезону 24-25 не готуються об'єкти житлово-комунального господарства у Вугледарській, Мар'їнській, Сіверській, Соледарській, Торецькій, Часовоярській міських громадах та Очеретинській селищній і Званівській сільської територіальних громадах. Також підготовка до опалювального сезону в Святогірській та Лиманській міських територіальних громадах, вона ведеться частково у зв'язку з пошкодженням газопроводів, енергетичної системи, а також активними бойовими діями. Через значне пошкодження внаслідок обстрілів обладнання Курахівської ТЕЦ у нас неможливо забезпечити послугу централізованого теплопостачання для споживачів, які мешкають в Курахівській міській територіальній громаді. На сьогодні в зв'язку з активізацією бойових дій, наближення лінії фронту, також ми не можемо виконати всі заплановані заходи, вони виконуються тільки частково. Зменшені плани підготовки до опалювального сезону у <clears throat> Мирноградській, Новогродівській, Селідівській та Покровській міських територіальних громадах. В зв'язку з пошкодженням 10 Вересня обладнання газорозподільчої станції за межами міста Покровськ було перекрито газопостачання в населених пунктах Покровської та частково Мирноградської громади. Наразі тривають роботи по відновленню газопостачання, тому сподіваємося, що опалювальний сезон там буде розпочат завчасно. До початку бойових дій, для порівняння, послуга централізованого теплопостачання у нас надавалася загалом в 20 територіальних громадах. Це без врахування тимчасово окупованих територій. На сьогодні в 8 територіальних громадах, на жаль, у нас відсутня можливість забезпечити надання послуг з теплопостачання, я вже їх перелічила. В одній громаді ми частково забезпечуємо надання послуг з теплопостачання, це Святогірська громада, там буде працювати одна котельня. І в 11 територіальних громадах можливо надати, повністю ми забезпечуємо послуги з теплопостачання в повному обсязі, це Дружківська, Іллінівська, Костянтинівська, Краматорська, Миколаївська, Новодонецька, Олександрівська, Слов'янська, Білозерська і Добропільська громади. Тут опалювальний сезон, вважаємо, пройде згідно тих планів, які ми готували ще навесні. На випадок блекауту <clears throat> у нас генераторами різної потужності оснащено 339 об'єктів теплового та водопровідно-каналізаційного господарства, практично всі котельні і більша частина об'єктів водопровідно-каналізаційного господарства – це насосні станції, теж оснащені генераторами. Є невеличка проблема там в забезпеченні генераторами дуже великої потужності деяких великих насосних станцій, але ми працюємо в цьому напрямку і є у нас впевненість, що до листопада ці генератори великої потужності будуть нам надані міжнародними організаціями. Крім того, ми зараз реалізовуємо проекти зі встановлення когенераційних установок для виробництва електроенергії у містах Дружківка та Краматорськ за підтримки міжнародної організації USAID. Ще хотілося б сказати, що проблема зараз, ми збирали потреби в забезпеченні мешканців твердим паливом, деревиною, брикетами, вуглем. Значить, на сьогодні, згідно інформації наших громад, потребує допомоги в забезпеченні твердим паливом 48 тисяч 220 домогосподарств. І наразі вживаються заходи із залучення міжнародних організацій для покриття зазначених потреб, ну, проводяться робочі зустрічі, листування. Значить, за попередніми домовленостями для забезпечення потреб населення області у твердому паливі долучатиметься УВКБ ООН, які планують виплачувати по 21 тисячі гривень, Частині мешканців, які потребують грошової допомоги, Український гуманітарний фонд, низка організацій, що входять до кластеру з питань житла і непродовольчих товарів в Україні. Плідна співпраця в цьому напрямку триває. Ми сподіваємося, що грошова допомога буде надана, ну, практично тим мешканцям, які цього потребують, а у нас з 48 тисяч приблизно 50%, згідно даних громад, потребують грошової допомоги, а інша половина потребує натуральної допомоги, ну, в брикетах, в дровах, це теж ми над цим питанням працюємо. Водночас опрацьовується питання щодо виділення коштів на придбання деревини паливної з місцевих бюджетів. На сьогодні попередня спроможність місцевих бюджетів складає для виділення коштів на ці цілі 30,7 мільйонів гривень. Ну, думаємо, що всі які мешканці, які потребують допомоги, ми вважаємо, що вони отримують цю допомогу. Єдине, що міжнародні організації, вони не обіцяють, що допомогу отримають мешканці до початку опалювального сезону, це так не працює, тому виплата допомоги буде продовжуватися до, по суті, з вересня вона там розпочалася і буде продовжуватися до травня 2025 року. Тобто півріччя буде допомога за рахунок різних міжнародних організацій. І ну, ми людям це роз'ясняємо, щоб люди не думали, що якщо вони не отримали цю допомогу там до листопада, скажімо, цього року, то вони нічого не отримають. Ні, це не так. Це буде до травня, до 1 травня 2025 року. Ну, ось така у нас приблизна ситуація з підготовкою до опалювального сезону. Що стосується єВідновлення, теж болюча тема. Зараз візьму цифри, які у нас станом на сьогоднішній день. Хвилиночку. Так, і так. Що маємо на сьогоднішній день по єВідновленню? Значить, всього з 24.02.22 по сьогоднішній день в населених пунктах Донецької області пошкоджено, зруйновано 40 976 житлових будинків. З них 4184 багатоквартирних житлових будинка та 36 792 приватних житлових будинка. Значить, з моменту запуску програми по єВідновленню станом на сьогодні громадянами Донецької області подано 10 157 заяв на отримання державної допомоги для відновлення пошкодженого житла, Комісіями з розгляду питань прийнято 6586 позитивних рішень про надання компенсації за пошкоджене житло на суму 532,8 мільйонів гривень. І, відповідно, громадянам на спеціальні рахунки вже нараховано 454 мільйони гривень по 6196 заявам. Заборгованість на сьогоднішній день перед людьми складає 78,8 мільйонів гривень. Ну, чекаємо, що ця заборгованість буде погашена людям. І є у нас протермінованих 239 заяв. Ну, це там, де комісії не встигають обробляти велику кількість заяв, тому вони протерміновані, комісії останавливають розгляд цих заяв, ну і потім розглядають їх. Вони всі будуть безумовно розглянуті, але просто не встигають. Також громадянам Донецької області подано 4874 станом на сьогоднішній день заяв про надання компенсації за знищене майно. Комісією з розгляду питань щодо надання компенсації вже прийнято на сьогодні 955 позитивних рішень на загальну суму 1,5 мільярда гривень. З них сформовані сертифікати на суму 1 мільярд 486,2 мільйона гривень та грошова компенсація на суму 20,4 мільйона гривень по 12 заявам. По цьому питанню, по зруйнованому житлу, у нас вже на сьогодні протерміновано розгляд 1125 заяв. Дуже велика кількість за останній у нас місяць, дуже велика кількість протермінованих заяв. Подають люди заяви, комісії не встигають це обстежувати, ну і в деяких громадах неможливо обстежити по безпековій ситуації. Тому теж є така тема, ну, згідно до чинного законодавства, ряд заяв, розгляд заяв може бути призупинений, але це не означає, що люди нічого не отримують. Він може бути призупинений на той період, коли комісія зможе обстежити це житло зруйноване, і тоді вже ця інформація вноситься в реєстр, ми це людям розповідаємо, ну, люди розуміють, комісії працюють на містах, так що з цього приводу у нас не бачимо проблем. Думаємо, що всі, хто потребує допомоги за зруйноване або пошкоджене житло, її отримують від держави. Дякую, у мене все.
Дякую. Питання, колеги? Бачу, сьогодні на сьогодні такий широкий загал журналістів. Прошу ваші питання.
Питань немає? Немає питань. Мене всі чують?
Так, доброго дня, Олександра Папіна, Краматорськ Пост.
Так.
А скажіть, будь ласка, чи розробляються плани на випадок, якщо через обстріли Російської Федерації по енергетичним об'єктам буде знеструмлення або неможливість працювати котелень, чи розробляються якісь такі плани допомоги населенню? Можливо, це робота пунктів незламності або обігріву? Якщо так, то яка кількість їх буде і яку там допомогу люди зможуть отримати?
Дякую за питання. Все це розробляється, але кількість пунктів незламності не зможу надати, бо це питання департаменту МОП захисту нашого, тому у них є такі дані. І знаю, що всі ці пункти незламності, які у нас існують, вони всі забезпечені генераторами. Вони там будуть людям надаватись там горячі напої, якийсь там мінімальний набір харчових продуктів. Люди там зможуть отримати, зарядити свої зарядні пристрої, там будуть, люди зможуть зарядити свої засоби зв'язку. Тому це все робиться. Що стосується нас, то ми об'їхали всі наші громади от за останній там місяць-півтора, я побувала в всіх громадах, і ми впевнені, що повна у нас забезпеченість наших котелень генераторами. Тобто на випадок, якщо буде знеструмлення, то котельні теж будуть працювати тільки на генераторах. Це ми все забезпечили. У нас по котельням 100% забезпеченість генераторами, тому тут питань у нас немає.
Дякую. А ще питання, на якому виді палива будуть працювати в цей опалювальний сезон котельні? Ну, тобто це газ або вугілля, і чи є проблеми в області з закупівлям вугілля, ну, через те, що шахти зараз закриваються або не працюють? Ось таке питання.
Да, дякую. У нас є котельні, які працюють на газу, є котельні, які працюють на вугіллі. Проблем з закупкою вугілля у нас немає. У нас майже котельні всі вже закупили вугілля. І у нас є лишок вугілля на шахтах, тому проблем з придбанням вугілля у нас немає. Ті проблеми, які були у Добропільській громаді в минулому році, за допомогою Міністерства реінтеграції і саме Ірини Андріївни Верещук, ми дуже вдячні були вирішені, і Добропільська громада підписала меморандум щодо постачання вугілля, і ця проблема вирішена, і зараз там теж проблем таких не буде. Тому з вугіллям все добре.
І останнє питання. У серпні керівник Донецького облгазу Вадим Батій повідомляв, що розробляється також допомога для населення забезпеченням скрапленого газу. Ну, за його інформацією, це гуманітарна допомога була від Арабських Об'єднаних Еміратів. І ось на опалювальний сезон домогосподарствам, які потребують цього скрапленого газу, буде надаватись така допомога. Чи є вже якісь, ну, подробиці, як саме люди зможуть отримати цей скраплений газ, що для цього треба зробити? І
Да, це така програма існує, але теж я вам зараз не відповім на ваше питання, бо цією програмою у нас займається департамент базових галузей промисловості, тому як буде брифінг Тараненка Тетяни Вікторівни, директора цього департаменту, вона вам відповість на ваше запитання, бо програма ця дуже активно реалізується, є постанова Кабінету міністрів, ми знаємо на цю тему, але деталі вам розповість фахівець департаменту базових галузей промисловості, це їх програма.
Дякую. Дякую.
Угу. Є питання в нашому чаті, Анна Мурликіна. Чи є інформація по єОселі для окупованих територій, які новини? І наступне питання, чи є проблеми із забезпеченням пального для генераторів? Ну, ви щойно говорили, і ще раз давайте так.
Що стосується <clears throat> пального для генераторів, то ми звернулися до міжнародних організацій, бо в наших підприємствах не вистачає грошей для закупки повністю, щоб ми були, наше підприємство забезпечене пальним. В громадах виділяються кошти на придбання пального за рахунок місцевих бюджетів. У нас є проблеми з забезпеченням паливом наших обласних підприємств компанії «Вода Донбасу», Донецька Комуненерго. Ну, їм допомагають з обласного бюджету, і зараз ми звернулися до міжнародних організацій, вони обіцяли нам допомогти, щоб був якийсь запас палива. Тобто у нас та є там якась невеличка кількість палива, але запасу, ну, по суті, не вистачить, скажімо так, нам хоч би місячний запас створити. Ми цим активно займаємося, проводимо перемовини з міжнародними організаціями. Ну, обіцяють, сподіваємося, що ми запас створимо такий. На сьогодні це дійсно є проблема. Що стосується програми по єОселі, Ну, це займається більше Міністерство фінансів з Міністерством економіки, і у нас, на жаль, немає цифр, скільки скористалися цією програмою єОселя саме Донецька область, бо ці цифри, ну, статистика не ведеться. Це на рівні Києва є, що на сьогодні по території України приблизно там 9,5 тисяч сімей скористалися програмою єОселя. Знаємо, що це в основному це згідно до інформлиста Міністерства нашого Мінрегіону та інфраструктури. От, але по Донецькій області у нас немає таких даних, і ми навіть наші громади, коли питалися вияснити цю інформацію, щоб вона у нас була, то такої інформації немає. Тому сказати, що скільки людей, сімей скористалися з Донецької області, ми не можемо. Немає такої інформації, на жаль, у нас.
Мгм. Дякую за відповідь. Давайте. Є ще питання? Прошу.
Да, я б хотіла уточнити питання своє по ЄОселі, бо я мала на увазі не статистику, а те, що люди, які залишили своє майно або воно зруйноване на окупованих територіях, права на єОселю досі не мають.
Ага. Прошу.
І я думала, може, є якісь новини, бо були ухвалені активні закони.
Ні, новин ніяких змін до постанови Кабінету міністрів по реалізації цієї програми за останні 3-4 місяці не вносилося, тому змін тут точно немає ніяких.
Зрозуміло.
От як було це первинно, але ми бачимо, що, ну, на жаль, ну, не дуже активно ця програма реалізується. Не дуже активна єОселя. Це підтверджує нам і наше міністерство. От, тому поки що, ну, ні одна область не писала ніяких пропозицій щодо змін до цієї програми. Ну, значить, такої проблеми по Україні немає.
Ясно.
Бо якщо у нас була проблема, ви знаєте, з обстеженням житлових будинків, пошкоджених на території зони активних бойових дій, то ми це там 2 місяці чи 3 місяці писали усі там і Верховну Раду, і на Офіс президента, і міністерства, і нам по нашому поданню внесли ці зміни. Зараз люди можуть отримувати компенсацію, навіть якщо їх житло зруйновано, там пошкоджено на території в зоні активних бойових дій. От, це дуже актуальна проблема, тому нас підтримали інші області, де є теж такі території. По єОселі нема пропозицій від областей щодо внесення змін до законодавчих актів.
Ну, тобто ми не існуємо. Таких людей не існує, нашої проблеми не існує, на жаль.
Дякую.
Тепер давайте, якщо питань немає, то я задам. Пані Ларисо, от зараз військові аналітики, експерти кажуть, що переконують, що ворог активно наступає на Покровськ, і попри те, що влада на всіх рівнях закликає евакуюватись, у Покровську залишається ще 15 тисяч населення, людей. Як буде обігріватися, ну, скажімо, це місто? Ну, якщо ви там казали на початку, то от тепер конкретніше про саме це, бо воно залишається найбільшим і найближче до лінії фронту, це місто.
В місті Покровськ триває підготовка до опалювального сезону. Зараз там проводиться відновлення фахівцями облгазу, туди направлені бригади. От остання у мене інформація станом на вчора. Зараз я вам скажу. Тобто наш опалювальний сезон у Покровську, там всього 10 котелень, які працюють на вугіллі, а інші котельні, вони працюють на газі. Тому нам потрібно, щоб був відновлений газ для проходження опалювального сезону. І ось, так, зараз, так, ось. Значить, станом на вчора, от у мене остання інформація, значить, получається, у нас 10 вересня було відключено 16 607 абонентів Покровської міської територіальної громади від газопостачання і частково Мирноградської громади. Значить, 18 вересня оператором ГРС України роботу відновлено за тимчасовою схемою. Газ подано у розподільчі мережі Донецькоблгаз. Значить, станом на вчора на вечір повністю відновлено газопостачання у всіх селах Покровської Мирноградської громади, це 602 абоненти. І залишено зараз у самих містах Покровське, Родинське, газопостачання станом на вчора відновлено частково, тобто абоненти приватного сектору підключені в повному обсязі, хто знаходиться в помешканнях, ну, щоб не було ніяких там надзвичайних ситуацій. А у місті Покровськ відновлено газопостачання 9294 абонента приватного і багатоквартирного секторів. І без газопостачання на вчора у нас залишається 3922 абонента багатоквартирного сектору. Ну і згідно в місті Родинська теж відновлено газопостачання 1772 абонента, без газопостачання залишається 1637 абонентів іменно багатоквартирного сектору. От. Тому роботи тривають по підключенню цих абонентів. Ну і саме ж котельні теж, ви ж розумієте, підключаються до газопостачання. Тобто у нас є 10 там котелень, як я вже сказала, 3 котельні, які забезпечують там 18 житлових будинків теплом, централізованим опаленням і лікарню. І 7 котелень – це забезпечення, вони вугільні, забезпечення опаленням пунктів незламності. Тобто це буде забезпечено одноумовно. От. А що стосується інших котелень, то це газові котельні, і зараз от буде газопостачання відновлено, котельні будуть працювати, безумовно.
Угу.
Ми будемо забезпечувати, там люди забезпечуватися теплом.
Почула, дякую. А можна от таке от уточнення? От дивіться, ну, якщо намалювати, спроектувати там найстрашнішу картину, ворог захопить Покровськ, чи не будемо ми обогрівати окупантів, які, ну, залишаться там у місті?
Ні, окупантів ми точно не будемо обогрівати, тому що кожна котельня, вона же, ну ви ж розумієте, вона автономна. Да? От є котельня, вона там обігріває там якусь кількість там житлових будинків. Якщо, ну, не можемо ми забезпечити по безпековій складовій, да, там наступ або активні бойові дії, ця котельня, ну, безумовно, відключається, все, вона більше не працює. І також інші котельні буде та ж сама ситуація. Тобто це не пов'язано, це не так, як, ну, якщо ви думаєте, як водовод, да, водогін, який,
Так, так. Угу.
я розумію ці как би такі виводи, що от водогін там колись забезпечував до 22-го року територію там тимчасово окуповану. Ні, в теплопостачанні такого немає. Є котельня, вона от одна котельня, там така кількість будинків. Відключили котельню, все, ці будинки, тільки ці будинки без опалення, тільки ця котельня відключена. Далі можливо відключити, ну, кожного так котельню на випадок, ну, якщо ситуація буде гірша. Ну, сподіваємося, що це не трапиться і все буде добре.
Дякую, почула на своє питання відповідь. Колеги, є питання ще? Може, якісь уточнення? Ну, якщо немає, то будемо завершувати наш брифінг. Це була Лариса Гусєва, заступниця директора департаменту ЖКГ Донецької ЖКГ Донецької обласної державної адміністрації. Ми сьогодні говорили підготовка до зими і єВідновлення, програма державна. Дякую всім за участь і до наступних зустрічей. Гарного всім дня і мирного неба.
До побачення.
Дякую.
До.